Доброго дня, колеги. У нас порядок денний короткий сьогодні, позачергове засідання комісії. Пропоную ухвалити порядок денний за основу і потім доповнити двома пунктами, які ми щойно обговорили. Хто за те, щоб підтримати порядок денний за основу? Хто за? Три за. Хто проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную включити пунктом другим звернення депутата Васильчука з приводу змін до бюджету міста Києва на дві тисячі двадцять четвертий рік, виділення додаткових коштів два мільйони гривень на оренду приміщення та оплату комунальних послуг для політехнічного ліцею М Т У К П І в Держфонд майно і Національний університет, і Міністерство освіти надіслало відповідні листи, що вони не заперечують щодо відповідної оренди, і нам головне, щоб мали ми відповідні кошти для того, щоб підтримати цей заклад, і він повноцінно зміг почати свою роботу з вересня. Хто за? Це включення поки що, да, всі розуміли. Три за, проти, утрималось немає, рішення одноголосне. І третє звернення по сто п'ятдесят восьмій школі, по укриттю, також від депутата Васильчука, виділити додаткові кошти для та, там, де ми були, оскільки досі вже майже скоро рік буде від порушення питання, а візи нині там укриття ця школа не має, повноцінного укриття немає, і відповідно освітній процес проходить за комбінованою формою, не дозволяє повноцінно проводити освітній процес.
Це там, де ми були?
Додаткові кошти звернені вказані одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч. Хто за? Три за. Хто проти, утримався, немає. Рішення одноголосне. Пропоную ухвалити порядок денний в цілому. Хто за? Три за. Хто проти, утримався, немає. Рішення одноголосне. Пропоную почати розгляд порядку денного з пункту першого про фінансування створення україномовного контенту для дітей доповідає Олександр Супрун. Будь ласка.
Вітаю, колеги. В нас йде вже одинадцятий рік війна, і одинадцятий рік визволяють русскоговорящих в Україні. У нас це велика проблема є. Є багато звернень як департаменту, так і батьків. Спираючись на рішення Конституційного суду від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року у справі номер один сто сімдесят дев'ять дві тисячі дев'ятнадцять, в скобках сорок дев'яносто чотири дроб дев'ятнадцять щодо від Відповідності Конституції України, Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної вказано. Без повноцінного функціонування української мови в усіх ділянках публічного життя суспільства на всій територіях України українській нації загрожує втрата статусу і ролі титульної і державотворчої державотвірної нації, що є рівнозначним загрозі зникнення української держави з політичної карти світу. Українська мова е, доконечна, е, доконечна умова державності України та її соборності. Україна – це єдиний у світі ареал, де може бути гарантовано збереження, існування, існування і усебічний розвиток української мови і, відповідно, української нації як державотворчої. Існування української нації та її держави, оскільки мова – це є своєрідний код нації, а не лише засіб спілкування. Станом на сьогодні в Україні та в місті Києва дітям та їх батькам бракує українськомовного контенту, мультиків, розважальних програм, освітніх програм на просторах інтернету. З метою створення українськомовного контенту на базі Київського столичного університету імені Бориса Грінченка було реалізовано пілотний проєкт з перекладу та дублювання на українську мову іншомовних розважальних освітніх мультимедійних фільмів. В проєкті дублювання також беруть участь студенти та студентки цього університету та актори та акторки дубляжу. Тому в минулому році вами був підтриманий цей пілотний проєкт. Пілотний проєкт вже переданий замовнику Київському палацу дітей та юнацтва, який був всіми схвалений, тому що він досить зроблений на високому рівні. Тому, враховуючи пропозицію, про, е, пропозицію профінансувати проєкт створення українськомовного контенту. Чому сума саме сімнадцять мільйонів? Е, тому що е, ми платимо авторські права, і саме від двохсот годин е, там надається тоді вже мінімальна сума по авторським правам. Ну, тобто стає така приємна ціна. Тому прошу підтримати проєкт. Ой, не проєкт, а пропозицію профінансувати проєкт створення україномовного контенту.
У мене є пропозиція звернути увагу на такі моменти. Я читав попередню аргументацію даного якби, створення україномовного контенту, звернути увагу на потребу актуальності зараз серіалу, тобто, щоб відповідний серіал був сучасним, а не дванадцятирічної давності.
Друге, щоб була закладена стаття ес ем ем витрат, щоб його популяризували і дивилися, а не тільки він був перекладений, ну і фактично його ніхто не міг побачити. Третє, про кількість людей, яка потребує для озвучування відповідного серіалу і перекладу, також варто звернути увагу, як, в якій форматі це відбувається. Я думаю, що в цій, чи в частині бюджетної комісії, щоб ви дали, ну, чіткий розподіл цих коштів, щоб, бо на бюджетній комісії буде дуже чіткі питання по цьому. Я, це як порада така, щоб ви були готові, дали просто от повну аргументацію. Я раджу підготуватися, тому що буде до цього питання. А так повністю, звичайно, підтримую для того, щоб все у нас було побільше україномовного контенту. Хто за?
Тоді відповідь. По першому питанню, перед тим, як ми відбирали мультик, він був проведено опитування як серед батьків, так і дитячих садочків. Відібрані були мультики зараз ті, що які в тренді в Європі. Тобто це трендовий мультик, він дуже популярний. Потім в пілотному проєкті приймало участь більше п'ятдесяти чоловік. Це тих, що саме брали участь, а не прийшли, тому що прийшли значно більше. Багато таких послухали, а я так, ну, не зможу озвучити. Розвернулися, пішли. Це більше хлопців стосується. У мультику дев'ятнадцять персонажів, у кожного персонажа свій індивідуальний голос. Це вперше. Такого немає. Інші мультики, які в нас озвучуються, це загалом озвучується три-чотири людини, які вміють хорошо підбирати голос. Тут
Тому і логіка була воно дешевше, щоб я не на мікрофон сидів, мікрофон.
Готові?
Так, да.
Е, то зауваження почули, тобто це не говорить, що треба враховувати у зверненні, просто під час доповіді в бюджетній комісії, будь ласка, майте цю аргументацію. Хто за те, щоб підтримати звернення Олександра Супруна? Хто за? Три за. Хто проти, утримувались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступний пункт другий. Звернення до бюджетної комісії виділити додатково два мільйони гривень на оренду приміщення та оплату комунальних послуг для політехнічного ліцею Ен Те У Ка Пе І в е, національну... Зараз, перепрошую, щоб я точно сказав, де саме. Для орендування майна в Національному університету, авіаційного університету в коледжі, відповідного листа, який був надісланий і Фондом держмайна, і Міністерством освіти, яке не заперечує, і відповідним запитом Політехнічного інституту, всі в додатках вказані. Я думаю, далі вже а, технічно і Солом'янська адміністрація, і ліцей Ка Пе І опрацюють документи. Хто за? Три за. Хто проти, утримувались, немає. Рішення підтримано одноголосно. Дякую, колеги. І останнє звернення з приводу укриття в школі сто п'ятдесят вісім.
Прошу підтримати виділення додаткових коштів для того, щоб там було збудоване повноцінне укриття. Туди виїжджали ми разом з Олександром Сергійовичем в минулому році. Виконавчий орган обіцяв вжити невідкладних заходів. На жаль, уже місяць червень, укриття там немає, тому пропоную також звернутися до бюджетної комісії, виділити відповідне фінансування для того, щоб виконавчий орган міг виконати і збудувати нарешті там укриття. Хто за? Три за, хто проти, утрималось, немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую всім за позачергове засідання. Порядок денний вичерпаний. До середи. До побачення.